Христос народився, славімо Христа! Щиро вас вітаю з Різдвом Христовим. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого, саме головне – миру на землі. Дівчата, хочу вам нагадати, що я худаю без дієт і підрахунку калорій. І показую свої тарілочки, на яких на сьогоднішній день я похудала на мінус 37 кг. Ось мій такий різдвяний сніданок. 2 столові ложки бурячків, 1 столова ложка білих грибів, 1 столова ложка риби з печі, 2 столові ложечки куті і по кусочкові торта, якого я готувала. Хто слідкував за мною, той бачив. Хто має бажання, підписуйтесь, слідкуйте за моїми тарілочками. Будемо разом з вами покращувати своє здоров'я. Не повторюйте моїх помилок, так як це робила я. Післязавтра, завтра, з понеділка, після свят. Коли вже дійшло, що не могла не ходити, не дихати, я вимушена була вже почати худати. Якщо є у вас така проблема, починайте з сьогоднішнього дня. Будьте здорові, святкуйте здорові, на все вам добре.